Благодійний матч миру зірки української естради, кіно та бізнесу зіграли з командою Збройних сил України. Лейтенанти, капітани, майори і навіть генерали об'єднались під українським прапором у формі національної збірної. Команди вийшли на поле заради єдиної мети – зібрати кошти для потреб української армії у зоні АТО.
Це подія, яка несе в собі благородну мету. Збір коштів для наших хлопців, які на сторожі нашої цілісності, нашої держави, на їхнє лікування, на їхнє оснащення.
Квитки на матч вирішили не продавати. Прийти змогли усі охочі, адже вхід був вільним. Збирати гроші довірили волонтерам благодійного фонду. Декілька десятків юнаків та дівчат з жовтими кепками ходили між рядами з прозорими скринями.
Зараз мета будь-якого нормального українця — зробити все для того, щоб Україна існувала і далі. Практика показала останніх часів, що не артисти, не кіноактори і не бізнесмени є головними зірками України. Головними зірками України є українська армія. Ми так допомагаємо, чим можемо. І сьогодні ми б хотіли допомогти армії, зігравши, зрозуміло, футбольний матч, адже ми музиканти, які грають у футбол.
Розпочалося дійство з хвилини мовчання. Опісля глядачі з футболістами заспівали гімн України. Під палючим сонцем гравці розпочали поєдинок з розвідки та без особливої небезпеки біля воріт одне одного. Лише під кінець першого тайму гравці Збройних сил України двічі вразили ворота суперника. Спочатку відзначився Олег Кучер, а ще через 2 хвилини і Артем Борщ розписався у воротах зірок естради. Лише у другій половині матчу гравці ФК «Маестро» змогли оговтатись і вже на початку другої 30 хвилинки зрівняли рахунок. Дублем у воротах українських вояків розписався В'ячеслав Хижняк. Опісля гравці, здавалось, вже очікували серії післяматчевих пенальті. Втім, на останніх хвилинах матчу Збройні сили України таки дотиснули суперника. У результаті 3-2 на користь українських вояків. Збройні сили України показали, що вміють не лише гідно захищати українську землю від проросійських бойовиків, але й чудово грати у футбол проти зірок шоу-бізнесу. Закінчився захід святковим концертом за участі зіркових гравців ФК «Маестро». Віктор Медвідь, Євген Кузнєцов, телеканал NewsOne.